Дорогі учні, батьки, колеги, жителі Великомостівської громади та усієї України, вітаю вас з Різдвом Христовим та новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Від щирого серця бажаю вам та вашим родинам міцного здоров'я, людського щастя та Божої благодаті. Нехай різдвяна зірка запалить у серцях вогонь віри і надії, наснаги та невичерпної енергії, впевненості у здійсненні найзаповітніших бажань. Хоч сьогодні багато хто знаходиться далеко один від одного, та серцем і душею вони разом. Віримо, що невдовзі обов'язково відсвяткуємо усі свята в теплому родинному колі. Нехай свято Різдва Христового принесе нашій Україні довгоочікувану перемогу та подарує кожному мир і внутрішній спокій. Хай Господня сила та опіка завжди будуть поряд, зміцнюють нашу віру та дають нам і нашим захисникам впевненість робити успішні кроки. Щиро бажаю, щоб любов, щастя, благополуччя та радість запанували в кожній родині по усій мирній Україні. Нехай Божа благодать зійде на ваші оселі. Щасливих різдвяних та новорічних свят. Христос народився!
Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати.
З Різдвом Христовим, Україно! Ясна зірка у небі світила, теплу звістку несла на світ весь, бо в вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес, бо в вертепі на сіні дитина принесла нам З небес, за столом хай збереться родина, всі близькі серцю з далеких снів, хай обіймуться мати з сином, без розлуки живуть рідних днів, хай обіймуться мати з сином, без розлуки живуть рідних днів. Україні тривожній дай миру, просим щиро в молитві святій, щоб не плакати кожну хвилину, жить щасливо в країні своїй, щоб не плакати кожну хвилину, жить щасливо в країні своїй. Ясна зірка в дорогу світила, місяць зорі співали свій весь, бо Христос народився на сіні і спасіння приніс нам з небес, бо Христос народився на сіні і спасіння приніс нам з небес.
Колядує Україна з заходу до сходу, прославляє Спаса нині для свого народу. Народився Бог на сіні в убогій яскині. Колядує Україна пресвятій дитині. Колядує, прославляє, в Бога миру просить, за поранених і вбитих молитви заносить. Колядує і віншує радості і втіхи тим, хто вдома зачекався із окопів вістки. Коляд, коляд, колядниця по землі несеться, хай приносить мир і Спокій материнське серце, хай приносить добру звістку до дружини в хату, що вертається додому до дитини тато. Колядує Україна для вдови розрада, хай в її порожній хаті знов настане свято, бо Господь звістив нам радість і послав нам Сина, що врятує світ наш грішний, смерть навіки згине.
Наші славні українські і міста, і села, вже прийшло Різдво Христове, сумне й невеселе. Хто ж тобі, солдате милий, та й заколядує? Хто ж тобі на святий вечір кутю приготує? Хто ж тобі, солдате милий, та й заколядує? Хто ж тобі на святий вечір кутю приготує? Бо сьогодні ти не вдома, та не при родині, а на війні здобуваєш волю Україні. Станьмо, браття, всі до гурту, та й заколядуєм, і славім Різдво Христове, хай вітер почує. Станьмо, браття, всі до гурту, та й заколядуєм, і славім Різдво Христове, хай вітер почує. Понесе дзвінку колядку до хлопців в окопи, а вони її почують і співом підкоплять.
Хай повсюди в Україні коляда лунає, згине зло, засяє світло, Христос ся рождає. Хай повсюди в Україні коляда лунає, згине зло, засяє світло, Христос ся рождає.
Полетів у небо цей маленький передзвін. Ми сказати хочем.
Боже, всіх благослови!